Карти долі. Ви знаєте, ці карти, вони наскільки кажуть ситуацію, я їх не часто користуюся, бо трошки побоююсь їх. Буває таке, витягнеш і моментально здійснюється. Моментально. Але я відчуваю, що вам, мої ластівочки, потрібна порада від мене і від цих карт. Давайте так, перша, друга, третя. Думайте про те, що ви хочете запитати в цих карт, в карти долі. Думайте і задумайте на карту, на перву, на другу, на третю. І я вам зараз розшифрую, навіщую і передбачу те, що вони вам хочуть сказати, карти. Давайте, ану, задумайте, що ви них запитуєте. Про себе подумайте так декілька разів. Так, перша карта. Задумуйте, хто на перву карту. Друга карта. Третя карта. Карта долі. Карта долі і буде відповідати зараз на те питання, яке найбільше вас тривожить. Так, хто задумав на перву карту? Що потрібно? Так вам потрібно <laughs> почути ті самі слова. Якщо ви на мужчину задумували або соколики на жінку, вам, ви почуєте ці слова, якщо ви задумали іменно на кохання. Ви почуєте самі ті слова, які ви чекаєте. Далі, якщо ви за, ну, за документи, за роботу запитали, може за якусь грошову допомогу, ви її отримуєте, бо карта гарна, це сильна карта. Це карта, якщо задати якесь те чи інше питання, то це тверде, я можу сказати да. Да, да, да. Виконане буде. Тепер карти вам відповідають на хто задумав на другу карту. Задумуйте, задумуйте, задумуйте. Дивимося. На роздоріжжі. Що? У вас три вибори. Дорожка сюди, сюди, сюди. Ви на роздоріжжі. Тут потрібно зараз витягнути ще одну карту, щоб вам підсказати. Не можете зробити вибор, да? Не можете. Я ж бачу, що ви вибор не можете зробити. Зараз ми побачимо. Колібаєтеся туди-сюди. Так, а ну дивимося. Ага, у вас розрушились, розрушилось відносини. І ви тепер не знаєте, чи розводиться, чи бросать, чи уїжджать з того місця. Щось розрушилося. Чорна полоса розрушила. Давайте ще третю будемо витягувати.
Через те ви, вас розрушилось, і ви не знаєте, де вам діться. Туди, сюди, сюди. Так, добре, хорошо. Я вам скажу выход. Значить, перше пишіть собі на листку, друге і третє. Так, берете свічку, запалюєте, де мерехтить е, вогонь, ото ваш вибор. Ви зараз дуже на роздоріжжі, не знаєте, як зробити вибор. Свічка поможе. Ну і, звісно, я би вам робила особистий розклад. Я б вам розклала, подивилася ситуацію по руці, по картам, по книгі, я б сказала, ну я ж не можу подивитися, хто задумав, бо вас ж багато. Я вам кажу, як правильне рішення зробити. І тоді будете танцювати, і тоді будете радіти. От правильний вибор зробіть. Отак по свічці. Свічка буде е, мати велику енергетику, буде мерехтіть, і вогонь, це огонь завжди правильне направлення, особливо коли е, церковна свічка. Ну, воскова. Із е, цими, із парафіновими ніколи не робіть. Ні, воно чепуха. Зрозуміли мене, тут вибор треба зробити. Ага, щоб достигнути оцієї, оцього, що ви задумали, тут вам треба багато спілкуватися, багато почути і багато взнавати. І це ви почуєте цю інформацію, що ви чекаєте, і вона вам буде якраз в пользі. Дивіться, і один, і другий, і третій, і десятий, там, там, там інформація. В общем, вам потрібно почути інформацію, яка врятує і яка допоможе здійснити те, що ви задумали. Тільки інформативно. Оце почуєте, і воно зробиться. Це сто відсотків. Карти Ядюсі чарівні завжди говорять вам правду, дають поради і рятують.